Ми знаємо про, ну, принаймні одного північно-корейського військового, який потрапив в полон. Я думаю, що їх більше, але ця інформація, звісно, мабуть, що секретна. Але тут він помирає у полоні, і про це дізнаються всі.
Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую.
Ну, по-перше, що можна було в нього дійсно дізнатись? Чи можна було щось з нього дізнатись? Як ви думаєте, може, знаєте, чи вони там навчені прям бути роботами і нікому нічого не розк-, не розповідати?
Ну, дивіться, з приводу цих корейців, є теж такі плітки, неверифікована інформація, що начебто полонених більше, ніж заявляють, бо так, певна така пауза виникла між появою їх на фронті безпосередньо в бойових діях і якось там незрозуміло, там гинуть, не гинуть, полонені, не полонені, щось така пауза була. І дійсно от є припущення, що їх набагато більше, і з ними зараз співпрацюють, ну, працюють активно наші розвідники, південнокорейський е, генштаб, південнокорейська розвідка, але по факту ми не знаємо, що це просто на рівні, на рівні пліток. З приводу, ну, як на мене, то північно-корейські війська, вони можуть бути цікавими виключно для південно-корейської розвідки. Для нас, ну окей, ну що він може там нам сказати? Скільки, а, там, хто його відправив, там, що великі руководителі, там, Кім Чен, ну окей, ну відправив. Ну скільки їх приїхало? дванадцять тисяч. Ну окей, ми про це знали. Тобто щось дуже-дуже цікавого і важливого для України, там, не знаю, про там, де знаходиться Герасимов, або там, не знаю, де Шойгу, або де Білоусов, ну вони точно не знають про це. А ось для південно-корейської сторони інформація може бути дуже цікава. Наприклад, прізвище, ім'я командирів, які у цього військового, зрозуміло. Елітні, неелітні підрозділи, зрозуміло. З'ясувати фах підготовки, скільки вони готуються, скільки людей в цьому елітному підрозділі, де вони розташовані, це цікаво. Чим вони озброєні, <clears throat> яка, який моральний дух у цих військових, о, цікаво. Постійно кажу так, я б особисто відправив би їх на аналізи для того, щоб з'ясувати повністю, от всі, всі, всі аналізи ж зробили по раціону. Якщо я зрозумію раціон цих елітних підрозділів, а ми вже знаємо, що там є елітні підрозділи, то ми можемо робити великі-великі висновки на підставі цієї інформації про економічну ситуацію в Північній Кореї. Наводжу приклад. Результати там аналізів там, крові, сечі, та т д т можна зрозуміти, які мікроелементи є в організмі цієї людини, які там знаходяться, яких мікроелементів немає. З цього можна зробити певний висновок по раціону, що ага, тобто, якщо немає таких мікроелементів, це означає, що м'яса немає, їх кормлять бобами. Ага, м'яса навіть для елітних військ немає, а кормлять тільки цим, цим, цим. Ми вже робимо висновок, що економічна ситуація, вона така собі. Якщо, наприклад, пріоритет віддається, не знаю, там, умовно, там, кукурудза, ага, кукурудза, тобто все інше в них там не працює, тобто економіка побудована. Тобто можна робити багато-багато різних висновків, але вони цікаві не нам, південно-корейській стороні.
Зараз ми бачимо успіхи росіян на Курщині, о, даруйте, на Покровському напрямку. Зараз ми поговорили з вами про те, що вони мають шанси вибити сили оборони з Курщини. Маємо їх просування на ще кількох там ділянках, хоч і невеликих фронту, але виглядає так, що вже час панікувати, знаєте. Виглядає так, що дійсно, як каже російська пропаганда, фронт може посипатись, але вірити російській пропаганді то таке.
Ну, дивіться, у нас дійсно є просідання на фронтах, ми змушені відступати, але говорити, що фронт посипався, ну, ніхто не може. Ну, взагалі, що, ще раз, фронт не посипався. Посипався фронт – це двадцять другий рік, коли російська армія три доби е, втікала з Харківської області, взагалі не було там жодного розуміння в російській пропаганді, що робити далі і що взагалі відбувається. Оце називається фронт посипався. Навіть двадцять четвертого числа двадцять другого року фронт український не посипався. Так, у нас були там масштабні відступи, але казати, що українці тікали, кидали все просто от амуніцію, такого точно не було. І зараз ще раз, у нас є відступи, я знаю моменти, де наші військові виходять в останній момент і змушені підривати, розстрілювати певну коштовну техніку, яку забезпечувала держава, яку купляли волонтери, бо просто немає можливості вивезти. Але говорити, що це руйнація фронту, ні. Просто вони виходять в останній момент, тримали оборону, щоб там колеги, побратими могли вийти, а вони тут тримають а, ділянку. Ось так, але точно, що не руйнування.
Де ще тяжко, де ще росіяни наступають активніше?
Дивіться, я знову і знову роблю відсилку на статистику боєзіткнень за, за листопад місяць. Здавалося б, це місяць тому, але вона, в принципі, показова і вона, ну, показує, що де, де для росіян пріоритет, і цей пріоритет не можна змінювати кожного дня. Ой, ми тут, тепер ми тут. Для них останні місяці пріоритети два. Це по, по листопаду місяцю Покровськ, це тисяча двісті боєзіткнень за місяць, і Курахівський напрямок тисяча чотириста боєзіткнень. Всі решта напрямків триста, чотириста, п'ятсот на місяць боєзіткнень, тобто в, ну, в рази менше. Курахов зараз у них теж в пріоритеті, хоча Курахово впало, можна казати, вже сто відсотків. Там бої ведуться на території Курахівської ТЕС, але вона, вони там присутні росіяни. І наскільки я знаю, там великих боєзіткнень немає вже, наші військові відступають. І ось те, та ділянка фронту, вона буде для них зараз пріоритетом, бо там теж створюється певний такий котел, який вони хочуть реалізувати.